Звичайно, у людини є право оскаржити рішення ВЛК. Наприклад, якщо це була там районна міська військово-лікарська комісія, він може оскаржити рішення до обласної або ж навіть до центральної військово-лікарської комісії при Міністерстві оборони. Або можна це досудове оскарження, або можна відразу оскаржувати в суді. Так само наводити свої аргументи, подавати якісь там додаткові висновки, заключення лікарів, які не були враховані. І, наприклад, якщо це буде обласна там чи центральна військово-лікарська комісія, то вони можуть направити на повторний огляд особу. Якщо на підставі цих документів, які були надані особою вже для цієї вищої комісії, буде встановлено, що ці документи не були враховані. Суд, в свою чергу, ж скасовує за формальними ознаками, якщо була порушена процедура проходження ВЛК. Ну, наприклад, умовно кажучи, там пройшли там за 15 хвилин. Ну, насправді це неможливо і теоретично, і практично, тому що, щоб особа пройшла ВЛК, вона повинна здати аналіз крові на гепатит, ВІЧ, сифіліс, вона повинна зробити кардіограму, повинна зробити флюорографію, і потім вже ці документи передаються військово-лікарській комісії. Там є склад 6 лікарів, які оглядають особу і, скажімо так, виносять висновок. І варто зазначити, що от оці от лікарі, вони не можуть на місці встановити, хвора особа чи ні. Тобто особи повинні самі надавати лікарям інформацію про свої захворювання. І бажано, щоб ця інформація була підтверджена або висновком спеціаліста, або витягом з історії хвороби, коли особа лежала в лікарні, наприклад, на лікуванні. І це має бути зроблено, і цей висновок, і цей витяг чи виписка з лікарні рік має бути, не більше року. Тобто надаються, і комісія бачить, ага, особа лежала, в неї такі-то недоліки в здоров'ї, значить, це записується в картку, і потім уже комісія приймає рішення на підставі документів.